Когда я вижу сломанные крылья, нет жалости во мне и неспроста. Я не люблю насилие и бессилие. Вот только жаль распятого Христа. Вітаю, друзі! Чому я почав це відео з цих віршів Висоцького, я розповім трошки пізніше. А зараз хочу сказати, що я перегнув палку в подачі інформації в моєму попередньому відео. Мені часто закидають, що я не приймаю критику чи ще щось таке. Ні, я завжди реагую на критику і я сприймаю критику, якщо критика є конструктивною. Я ніколи не звертаю уваги на емоційне плюхкання слюнею, е, там е, щось таке, коли людина не може довести своє, свою точку зору і підтримати її. Але коли критика дійсно конструктивна, я завжди її сприймаю і я роблю висновки. І я хочу вибачитись за те, як був поданий матеріал. Тобто сам матеріал, він е, такий, який я хотів подати, тобто це правда, подобається ця правда комусь чи ні, але це правда, правда мало кому подобається. Але так, я згоден, що то те, як був поданий цей, цей матеріал, е, я тут перегнув е, палку і я вибачаюсь. Е, Але, але дуже цікаво подивитись на те, як змінились е, коментарі під цим відео по відношенню до тих відео, які я робив раніше. Да? Тобто раніше мені писали, що ти не знаєш українців, ти нічого не розумієш, ми тут всі в Європі працюємо, а ми тут всі сплачуємо податки, в Європі всі за нас борються, тому що ми такі класні робітники. То після останнього мого відео все це дуже швидко змінилось на те, що а чому ми не робимо, не працюємо, так те тому-то, тому-то і тому-то. Так? Тобто произойшов цей дуже швидкий перехід від ми всі працюємо до ми всі не працюємо, окей, не не всі, а багато не працюють все ж таки, переважна більшість не працюють, але ми не працюємо тому-то, тому-то і тому-то. Ну, так ви хоча б для себе е, прийміть і вирішіть, е, що ж є на самому ділі. Так, насправді всі працюють, всі сплачують податки і витягують Європу за уші з болота, в якому Європа опинилась, чи все ж таки переважна більшість українців не працює або працює нелегально, тим самим порушуючи закони тих країн, які їм надали тимчасовий притулок, так? Ну і сидять просто на шиї у місцевих е- людей, які сплачують податки і утримують е- цих людей.
Те, що, те, що е, переважна більшість українців все ж таки погодилась з тим, що е, не так все гарно з роботою і не всі вони працюють, я сприймаю як перший крок на шляху одужання. Так? І важливо не зупинятись на цьому кроку, а йти далі, продовжити аналіз далі. І це допоможе е, багатьом українцям е, вийти з тієї халепи, в якій вони зараз знаходяться. Тепер, що стосується моїх підходів до допомоги людям, так? Е, моя філософія життя. Я не наївний, як я вже казав, і я чудово розумію, що я не можу допомогти буквально всім людям. І я ніколи навіть цього не намагався робити і ніколи цього не приховував. Так? Це для тих, хто каже, що вони розочарувались в мені там і а, щось таке. Тобто, коли я бачу людину, яка знаходиться в важкому становищі, в жопі, і ця людина каже: "Окей, я зараз знаходжусь в жопі, тому що я е, зробив такі-то, такі-то помилки, там-то і там-то я зробив не так, як треба було зробити, тому я зараз в жопі", то я ніколи не пройду повз такої людини. Все, що я можу, я зроблю. Е, тому що я чудово розумію, що людина знає е, реальні причини, чому людина е, опинилась в жопі, так? І ця людина навряд чи повторить такі помилки в майбутньому. Тобто цій людині треба допомогти зараз вийти з цього становища, і людина піде розвиватись далі, і вдалі в людини буде все гаразд. Тобто допомога не пройде просто так для цієї людині. Так, ви не будете витрачати, марнувати ваш час, як кажуть канадці, waste, waste my time. Але якщо я бачу людину, яка знаходиться в скрутному становищі, і при цьому розповідає, що ця людина в скрутному становищі, тому що а її не повідомили, а в країні корупція, а уряд нічого не робить, а депутати нічого не роблять, а сусід підставив, а батьки не надали достатньо допомоги, то я ніколи не звертаю увагу і я ніколи не буду пропонувати допомогу таким людям. Тому що це якраз буде не просто waste of my time, так, тобто витрачати е, час задарма для цієї людини, а дуже швидко, дуже швидко е, людина чи е, суспільство, чи государство, яке хто запропонує допомогу таким людям, вони дуже, дуже швидко перетворяться в основних е, виновників цих е, всіх проблем цієї людини. Так? Дуже швидко ця людина почне розпочинати, що саме ти винний в усіх моїх проблемах, в тому, що я в жопі, тому що е, недостатньо надав допомогу, невчасно надав допомогу, ну і таке так, так, так далі. Так? І чи жалко мені таких людей? Ні, мені таких людей не жалко, я нікого це не приховував, я завжди це казав. Ми всі дорослі люди і всі відповідаємо за наші вчинки. Так? Тобто це наші вчинки. Ми маємо те, на що ми заслуговуємо. Це результат нашого життя і наших вчинків. Кого мені дійсно жалко, це дітей таких людей. Тому що діти ще не мають можливості робити щось самостійно, і вони цілком залежать від своїх батьків, таких батьків. Так? І я завжди казав і кажу, що дітям треба біжати від таких батьків якомога швидше і якомога далі, якщо вони не хочуть потрапити в таке ж саму халепу, як в якої живуть їхні батьки. Тобто я сподіваюся, що з цим зрозуміло, так, е, з моїм підхідом до допомоги людям. Тепер йдемо далі. Стосовно того, що я посипаю брудом, е, ображаю всіх українців. Тут я хочу вам сказати, якщо ви знайдете хоч одне моє відео, хоч одне, е, один мій ролик, в якому би я сказав щось негативно про українців, які в Україні зараз, да? А я вам хочу нагадати, що в Україні зараз сорок мільйонів українців, і це набагато більше українців, ніж поїхало з України. Або ви знайдете хоч одне моє негативне висловлювання стосовно тих українців, які поїхали за кордон в інших країнах, але вони там навчаються, вони там працюють, легально працюють, сплачують податки, е, живуть як е, треба жити нормальним людям, то якщо ви знайдете хоч одне моє таке, таке висловлювання, хоч в одному відео, то я не просто е, вибачусь перед вами, перед усіма, тобто я, <laughs> я не знаю, е, я виконую будь-яке ваше бажання. Якщо ви знайдете таке відео і скажете: слухай, все, закривай свій канал, я це зроблю. От кажу вам е, чесно. Якщо скажете, виходь на площу в такий-то день, в такий-то час, і ми тебе будемо там забивати камнями, я і це зроблю а, без жодних проблем. Отже, якщо ви знайдете е, негатив в моїх відео по відношенню до цих верств українського населення, напишіть мені, скиньте, скиньте мені посилання. А я хочу вам нагадати, що таких е, українців, да, тобто тих, хто залишився в Україні, е, плюс тих, хто працюють, живуть нормально, сплачують податки, навчаються, їх е, в рази, в рази більше, ніж тих, про кого я розповідаю. Тому не треба казати, що я ображаю, поливаю брудом всіх українців. Це моя відповідь на такий закидон вам, так?
Тепер, що стосується, ти не розумієш, люди опинилися, люди опинилися в інших країнах, людям важко, тому вони не працюють, тому вони роблять те, що вони роблять. То тут я вам хочу нагадати, що жодна доросла людина, я зараз не кажу про дітей, діти вони залежні, вони не, не, не можуть ні на що впливати. Але жодна доросла людина не опинилась е, за, за межами України просто так. Так? Ну, розкажіть мені, покажіть мені хоч одну людину, дорослу людину, яка сиділа в себе вдома на дивані в Україні, потім бамс, і вона вже опинилась десь у Німеччині чи в Польщі. Хоч одну таку покажіть мені. Чи покажіть мені хоч одну таку людину, яку силком вивезли з України. Жодної такої дорослої людини серед українців немає. Всі приймали рішення самостійно, всі купували собі квитки самостійно, всі пакували валізи, збирали документи, їхали самостійно. Тобто опинилася, це тут не підходить, так? Українці свідомо їхали за кордон. Різні рішення, різні причини, чому вони їхали, але всі їхали свідомо, самостійно за кордон. Ніхто там не опинився. І як будь-яка доросла людина, всі, хто їхав за кордон, повинні були розуміти, куди вони їдуть і з якими ризиками вони там зіштовхнуться. Так? І зараз, зараз всі дорослі українці повинні відповідати за свої вчинки. І не треба перекладати свої вчинки, те, що ви зробили, на когось іншого, так? Тобто ми, ти не розумієш, ми тут опинились, а нам тепер тут важко, а ми не можемо те, ми не можемо се. Це було ваше рішення, і це був ваш вчинок. І тільки вам за це відповідати. Наступні коментарі. Ти не рахуєш те, що за кордоном зараз опинились багато жінок з дітьми, і ось тому вони не працюють. І ось тому багато українців в статистиці не працюють. Ну, тут я вам також хочу повернутися до попереднього пункту, так, що всі ці жінки приймали це рішення самостійно. Я вам можу сказати, що в Україні залишилось набагато більше жінок з дітьми, ніж жінок з дітьми поїхало з України. І ці жінки в Україні продовжують працювати, вони також люблять своїх дітей, вони також піклуються про своїх дітей, але в цей самий час вони продовжують працювати, вони продовжують виховувати своїх дітей, вони нікуди не їдуть. Я особисто знаю багато таких жінок, у яких і двоє, і троє дітей, і які мають таку ж саму можливість поїхати з України, як і ті, хто поїхав, так? Але вони е, чітко розуміють всі ті визови, з якими вони зіштовхнуться, якщо вони поїдуть, і вони вирішили, що ні, ми не будемо сидіти у когось десь там на шиї, А будемо жити і працювати тут в Україні, там, де ми можемо це зробити. Я не кажу, що всі жінки повинні були би сидіти в Україні і е, все таке інше. Так? Я просто знов-таки нагадую, що рішення їхати з дитиною за кордон – це було ваше свідоме рішення. І приймаючи таке свідоме рішення, вам треба було подумати, а що ви будете там робити за тим самим кордоном, як буде жити там ваша дитина, і чи зможете ви забезпечувати вашу дитину, а не просто їхати е, з надією, що я зараз там приїду і буду е, сидіти просто до кінця там своїх днів, поки не закінчиться війна, яка закінчиться не дуже скоро за всіх прогнозів, на просто на тому, що мені там будуть давати. Так? Тобто ця причина, а там же в основному жінки з дітьми, ну, вона не працює. Більше того, хочу вам сказати, що я знаю багато, багато жінок тут у Канаді, які також приїхали з дітьми, такі ж самі жінки, приїхали зі слабкою англійською, деякі навіть без англійської. І вони працюють, вони знайшли вихід, тобто вони змогли пристроїти своїх дітей, вони працюють, вони заробляють гроші, сплачують податки і будують своє нормальне майбутнє в іншій країні. Більше того, я вам можу сказати, що я знаю таких жінок, які живуть одні з дітьми, так, і вже придбають собі житло у Канаді. Це, е, до речі, тим, хто каже, що в Канаді все дорого, неможливо купити. Я знаю таких жінок, які вже заробили собі на перший внесок, внесок і вже беруть собі е, квартири, покупають собі квартири. Тобто е- причина, що а в мене діти, а це саме чому я не можу працювати, ну це причина така собі. Тепер, що стосується пенсіонерів, так, е- ось тут пенсіонери, і їм вони також не працюють, і їм нема за що жити, і таке інше. Тут я можу сказати, що мені дуже шкода тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію під час Радянського Союзу або зразу після розпаду Радянського Союзу, скажімо так, до двохтисячного року. Так, цих, цих людей мені дуже шкода, тому що в цих людей не було часу е- заробити себе на нормаль, на нормальну старість, на нормальну пенсію. І вони дуже-дуже вразливі зараз, так? В незалежності від того, чи вони знаходяться в Україні, чи вони е, виїхали десь за кордон. І це сама та верста населення, та верста українців, які, я впевнений, і стовідсотково вони потребують на будь-яку допомогу. І які з, зі спокійною совістю можуть е, отримувати будь-які підтримки, е, будь то в Україні, чи будь то за кордоном. Що стосується пенсіонерів, які пішли на пенсію після двохтисячного року, то у цих людей було досить часу для того, щоб заробити собі на нормальну старість, відкласти собі грошей, або, або вкласти свої гроші в гарний розвиток е, своїх дітей, так, і щоб ці діти забезпечували їм достойну старость зараз. Якщо ці е, літні люди не зробили ні того, ні іншого, тобто <laughs> не відклали собі гроші на е, нормальну старість і не змогли воспитати нормальних дітей, які зможуть подбати про їхню старість, ну чому мені потрібно бути, чому мені потрібно жалкувати, жаліти цих людей, так? Ці люди самі про себе не дбали, самі про себе не думали, не підготовились. Ну, це їх проблема, це знов-таки результат їхньої життя, їхньої праці. І так, мені таких людей, ну, не шкода. Під кінець я хочу відповісти на останній закидон, що я така ж сама вата і таке інше. Так, а я це ніколи не приховував. Я завжди казав і кажу, що я такий же самий продукт е- виховання тієї самої системи, так? І я ніколи не казав, що я інший. Я такий же. І це проривається через мене час від часу, е, як би я не намагався з цим е, боротися. Так? А я намагаюся з цим боротися. Е, но, як і будь-яка людина, в мене є також свої слабкості, і це, ця система, вона час від часу з мене виривається і пробивається. На жаль, на жаль, я про це дуже-дуже шкодую пізніше, але що зроблено, то зроблено, так? Далі я не буду касатися цієї теми, теми вати, тобто е, кожен сам вирішує, що йому робити і як йому жити. Е, я це усвідомив, я це зрозумів, але я і надалі буду надавати е, людям інформацію, е, чесну інформацію, правдиву інформацію, е, в незалежності від того, чи подобається ця інформація е, вам, чи ні. І я ще зроблю одне відео, е, навіть не одне відео, стосовно Європи, в яких я розповім, чому я впевнений в тому, що Європа дуже скоро буде відправляти українців з Європи додому. Тобто для цього є вже дуже багато різних знаків, і я розповім про це. Але я не буду повертатись вже до того тону, який в мене був до цього. Я сподіваюся, що я е, довів до вас е, своє відношення до різних людей, до різних ситуацій. Я сподіваюся, що я довів до вас мою філософію життя. І я сподіваюся, що е, ті, хто мене зрозумів, е, будуть і надалі моїми е, глядачами і будуть мені допомагати е, зрозуміти, де я роблю помилки. Так, як і будь-яка інша людина, я роблю помилки. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось або в наступному відео, або в Канаді. Нехай всім щастить!